Далі. Показую три основних сорти, які маю. Дивимося. Ви бачите, тако зібрав їх докупки. Це, е, хто знає, Ред Джона Принц. Бомба, правда? Яблуко десь має, ну, до трьохсот грам цього. Середній вибрав е, Джеромін. Такий він середній цього року, тому що була велика загрузка. Ну і Golden Delicious Raiders. Бачите, порівняно е, з цими сортами, от зараз беремо всю руку ці сорти, цю руку ці сорти. Розміри, бачите, інакші, все інакше, але е, по собівартості вирощеної продукції оці сорти з імунного саду вони получаються набагато дешевші, тому що тут менше використано отрутохімікатів, е, а, а тут чуть-чуть більше. Хоча товарна якість цих плодів набагато краща. Десь урожай майже весь, який тільки що залишив для себе, там ще декому потрібно дати, майже я його здав весь. Не радують цього року ціни переробників яблук, тому що тенденція на початку сезону була йшла до зростання цін, але потім стався різкий овал ціни, всі переробники скинули ціну назад, але нічого. Ми цього року виграли на товарному яблукові. Ціна була вища, хоча є там ціни такі негатив космічні, так як в магазинах чи там це, ну, в середньому мені вийшло. Навіть, можливо, можна, можна сказати, краще навіть, ніж торік. І хотів би зараз всім порадити, хто не встиг зібрати урожаю, старайтеся його зібрати, тому що яблуко вже достигло своєї повної стиглості, і кожен день перебування його в саду просто дуже посприяє на його зберігання. Так що старайтеся зібратися і готувати сад до наступного урожаю.